Мої симптоми з'явилися кілька років тому. Знаєте, в цей час от якраз донька закінчила навчатися в Австрії, повернулася додому. Я зрозуміла, що ми відвикли одна від одної, не можемо жити поряд. Мене дратувало буквально все. Я просто кидалась на неї. Я розуміла, що так не можна, але я не могла стриматись. На роботі теж конфлікти почалися майже кожного дня. Хоча раніше був нормальний колектив. Буквально за якоїсь дрібнички починався скандал. А потім я відчуваю, що я теж не права, що я занадто емоційно на це реагую, а заспокоїтись не можу. І вдома теж лягаю спати, я починаю крутитися, починаю, не можу влягтися, потім не можу заснути допізна. Якісь дурні тривожні думки лізуть в голову. Могла просто прокинутися серед ночі і не спати до четвертої, п'ятої ранку. Потім встаєш зранку, ну ніби ти не лягав. Якесь замкнуте коло. І раніше я могла себе якось стримувати, я була врівноважена, а тут ніби з ланцюга зірвалась. І найцікавіше, найцікавіше, що саме донька, вона запропонувала мені поговорити про це. Вона дуже обережно натякнула, що, можливо, все це саме через менопаузу. Так, місячні в мене закінчилися, і... але я не бачила зв'язку. А тут дійсно я розумію, що ці перепади настрою, відсутність сну, відсутність енергії, ну, це все пов'язано, в її словах є сенс. Так вийшло, що саме донька, вона відвела мене до гінеколога, вона мене дуже підтримувала. Пояснила мені, що гормони – це не якесь там зло, це сучасна терапія, це метод, який дуже популярний в Європі. Буквально за кілька тижнів депресія почала вщухати, і енергія до мене повернулася. Я зрозуміла, що клімакс – це не вирок, це в моєму випадку, навпаки, ця ситуація допомогла мені з донькою стати найкращими подругами. Ну, може, єдине, що мене засмучує, це те, що в мене більше не буде дітей.
Ну, я саме зараз усвідомила, наскільки я щаслива, що маю таку чудову, турботливу доньку. У нас дуже гарні відносини. Я, я нарешті почуваюся собою.